Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні покажу вам кілька речей з люкс-відділу з фіксованими цінами, а також підемо і на ваговий відділ, і там я вам покажу сумки і взуття. Отже, перша моя знахідка – ось така джинсова куртка від Zara. Вона йде по знижці, її зараз оцінили в чотириста гривень, а минулого тижня продавали за шістсот. Власне, оскільки цілий тиждень її ніхто не брав, не купляв, дали їй другий шанс і, власне, на неї знижку. Вона має ось такі от доволі дивні рукава, не знаю, чи це фабрично, це чи хтось просто їх порізав, але вони ось тут такі от замазані. І для люкс-відділу, як на мене, це неприйнятно. Розмір куртки ес ем вказаний, але це такий добрячий оверсайз, тому вона підійде будь-кому. І ось так вона виглядає на мені. В принципі, подобається куртка, я таке щось люблю, кежуальне. Ви це, напевно, знаєте, хто постійно дивиться. Єдине, що мене бентежать ці рукавчики, не дуже мені подобається, що вони такі от мають поторочені краї, ну і те, що вони замурзані, невідомо, чи вони відперуться і не залишаться плями. Куртка стильна, актуальна, але якось не дуже хочеться за неї віддавати чотириста гривень, адже куртка як-не-як з дефектами. Давайте я ще спробую розкрутити рукав, аби зрозуміти, як виглядає куртка з рукавом в повну довжину. Як на мене, доволі дивно, так, оскільки тут розрізано і збоку, і внизу, і ось так, напевно, носити все-таки не можна, а потрібно завжди його завертати. Якщо цю куртку знов не куплять за весь тиждень, її перекладуть на ваговий секонд-хенд, і там її можна буде купити за ще меншою ціною. А це моя наступна знахідка, подовжена куртка, чи, можливо, навіть такий от спортивний плащик від Adidas. Це не пуховик, оскільки сама по собі вона доволі тонка, тобто зовсім не зимова, а на осінь і на весну. Цікаво, у неї яскрава помаранчева підкладка, але, на жаль, рукавчики тут теж дещо затерті. Продають її теж зі знижкою, раніше її оцінили в дев'ятсот гривень, а зараз в сімсот. Ну і ось так вона виглядає на мені. Не знаю, в принципі, непогано. Я б в такій ходила. От на кожен день бігати в магазин просто супер. Але щось мені підказує, що і за сімсот гривень цю куртку плащ ніхто не купить, оскільки стан у неї направду не дуже. Взагалі не розумію, як вона опинилася на люкс відділі, оскільки рукава у неї затерті от по краям практично до дірочок. Добре, що я це помітила ще в магазині, а була б вона в ідеальному стані, я б, напевно, собі її купила. А це я вже на ваговому відділі, це третій день після обнови, ціна за кілограм двісті тридцять п'ять гривень. Перше хочу вам показати ось таку сумку. Вона в ідеальному стані, але ви бачите, мабуть, і через відео, що це не натуральна шкіра, це еко-шкіра, і вона така дуже схожа на резину. Ну, видно, що не дуже якісна.
Але у неї непогана форма, такий середній розмір, доволі містка сумка, на довгих двох ручках можна носити і в руці, і на плечі. І заважила вона всього-навсього на сто вісім гривень. А от наступну сумку, коли її побачила, то одразу дуже зраділа. Це бренд Tommy Hilfiger. Вона йде з текстилю в поєднанні з екошкірою, дуже така от містка сумка, але, на превеликий жаль, вона вже заношена. У неї кутики просто вбиті. Зараз вам зблизька покажу, і з однієї сторони, і з іншої сторони вони вже з дірочками. Дуже шкода знаходити класні речі з дефектами. Я б з такою однозначно ходила і купила б її, була б вона в кращому стані. І заважила вона просто смішні гроші, всього-навсього сто двадцять п'ять гривень. Дуже люблю цей бренд і завжди радію, коли знаходжу його в секонд-хенді за якісь смішні гроші. Ну, але, на жаль, ця сумочка залишається в магазині. Наступна моя знахідка ось така сумка, як на мене, вона вінтажна, дуже цікава у неї ручка. Цікаве таке от поєднання металу і шкіри, такий от золотий ланцюжок. Ну і можна її носити або ось так на плечі, або через плече. І на моє велике здивування вона виявилась з натуральної шкіри. Зроблене тиснення під крокодила. Думаю, що це все-таки не з крокодилячої шкіри, але тішить, що так натуральна шкіра. Дуже красивого кольору сама сумка, такого карамельного, і підкладка у неї хакі. От бачите, власне, бірочка, де вказано, що це натуральна шкіра, і ось такий от бренд вказаний, вперше мені зустрічається. Якщо ви щось про нього знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Але ця сумка зовсім не в моєму стилі, я не знаю, куди б я з нею ходила, тому залишила її в магазині. Ще знайшла ось таку цікаву сумку-органайзер для подорожей. Красивий у неї колір, рожевий, і трішечки переливається. Ззаді вона має ось таку ліпучку, можна її носити і на поясі. І дуже багато різноманітних відділень і для квитків, і для паспортів, і для карточок, і для грошей. Хто часто подорожує, думаю, дуже потрібна річ. Щоправда, вона не натуральна, тобто з екошкіри, і якщо до неї придивитися, ретельно роздивитись, то має невеличкі вм'ятинки, але це не є критично. І ще знайшла ось таку сумку середнього розміру лаковану. Доволі оригінальна, і колір у неї цікавий. Ось тут вказаний на пряжці бренд, теж мені незнайомий, мабуть, якийсь італійський. Сумка в ідеально новому стані. І дивно, що завалялася вона аж до третього дня. І всередині, бачите, теж підкладка не замазана, не порвана, теж фактично ідеальна.
Але така сумка – це теж трішки не мій формат, тому залишу її в магазині. Заради цікавості вам поважила ось цей от органайзер, заважив він на шістдесят три гривні, а шкіряна карамельна сумка на сто двадцять шість гривень, взагалі дуже смішна ціна, як для шкіри. І вам ще трішечки покажу взуття, подивіться, що знайшла. Louis Vuitton. Як на мене, це оригінал, але дуже знищений оригінал, просто так їх заносили вже фактично до дірочок. Але хто вміє реставрувати, відновлювати взуття, то можна спробувати і мати ось такі от круті туфлі. Оригінальні Louis Vuitton. Це, мабуть, мені вперше в секонд-хенді зустрівся цей люкс-бренд. Більшість взуття тут все-таки в поганому стані, адже як-не-як це вже третій день, і усе більш-менш хороше взуття розібрали, мабуть, в перший день або в перші години після відкриття. Ось такі балетки непогані, вони з натуральної шкіри і красивого кольору. Якраз під тревел-сумочку підходять рожеву. Це тридцять дев'ятий мій розмір, але останнім часом я балетки взагалі не ношу, якось від них відмовилася, вони мені не дуже зручні. Ось такі непогані лофери, але це замінник, екошкіра чи екозамша. І ось ці непогані від Clarks босоніжки. Дуже цікавий у них каблук, такий от масивний, з позолотою. І самі по собі вони такі доволі грубі, так? Не витончені, але до кежуального стилю дуже навіть підійдуть. Красивий у них бежевий колір, але не дуже хороший стан. Уже вони потріпані, розклеєні, на превеликий жаль. Ось такі ще балетки на невеличкій танкетці, теж тридцять дев'ятого розміру. Тут поєднана лакована шкіра і замша, теж красивий бежевий колір, але мені не подобається танкетка, мені здається, що вже багато років вона не є актуальною. Одним словом, нічого такого, щоб хотілося приміряти, я не знайшла. В цьому секонд-хенді це усі мої знахідки, але по дорозі зайшла в інший і там знайшла дуже класну сумку на перший погляд. Знову ж таки від Tommy Hilfiger, але придивилась до неї, і вона мені видалась неоригінальною. Оця от з вагового секонд-хенду була набагато крутіша. Звичайно, ця в ідеальному стані, вона фактично нова, її ціна триста гривень, але все-таки от я її не взяла, оскільки вона мені виглядає дуже підробкою. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей.